Чи паралельні прямі А і Б? Подивимося на перший малюнок А. Перед нами є дві прямі А і Б і січна С. Тут утворилися два куточка двадцять вісім градусів і двадцять дев'ять градусів. Що це за кути? Це кути, які називаються внутрішні різносторонні. Якщо ці кути різні за градусною мірою, значить прямі А і Б в нас не паралельні, бо в нас є така ознака паралельності прямих. Якщо б внутрішні різносторонні кути були б однакові, тоді прямі А і Б були б паралельні. Подивимося на малюночок Б. Перед нами є пряма А і Б, січна С, і утворилися два однакових кута по п'ятдесят два градуси. Що це за кути? Це кути, які є відповідними кутами. А за ознакою паралельності прямих, якщо відповідні кути рівні, значить прямі А і Б тоді паралельні. Рисунок В. Є дві прямі А і Б і січна С. Утворилися два кута, градусна міра одного із них сто вісім, а іншого сімдесят два. Що це за пара кутів? Це кути внутрішні, односторонні. Якщо ці два кута додать, то в нас вийде сто вісімдесят градусів. А це е, за ознакою паралельності прямих свідчить про те, що прямі А і Б тоді паралельні. І ще раз нагадаю цю ознаку. Якщо сума внутрішніх односторонніх кутів складає сто вісімдесят градусів, це означає, що прямі А і Б тоді паралельні. І рисунок Г. Дві прямі А і Б, січна С. У нас утворилися два кута, градусна міра шістнадцять і сто п'ятдесят чотири. Якщо ці два кута додать, то в нас вийде сто сімдесят градусів. А це свідчить про те, що прямі А і Б тоді не паралельні. Бо якщо б ці прямі А і Б були паралельні, то сума цих внутрішніх односторонніх кутів повинна б складати не сто сімдесят, а сто вісімдесят градусів. Перейдемо до наступного завдання. Чи паралельні прямі М і Н? Подивимося на малюнок А. На малюнку А у нас є е, дві прямі М і Н, і для них є січна К. Тут утворилися два кута сто двадцять вісім і п'ятдесят два градуси. Але один із них є внутрішнім кутом, а інший кут зовнішнім. Не одна ознака у нас не підходить для рішення цієї задачі. Ознака, мається на увазі ознака паралельності прямих.
Але ми можемо сказати, що якщо в нас є кут сто двадцять вісім градусів, то ось цей куточок йому вертикальний також буде сто двадцять вісім градусів. А це вже кут, який разом з кутом п'ятдесят два градуси, ось цей куточок і цей, це кути внутрішні односторонні. Якщо ці два кута додать сто двадцять вісім і п'ятдесят два, вийде сто вісімдесят градусів. За ознакою паралельності прямих М тоді паралельно N. Подивимося на наступний малюночок Б. У нас також є дві прямі М і Н, і для них є січна К. Є два кута сто три градуси і сімдесят шість. Куту сто три градус, сто три градуса є вертикальний, рівний йому кут, значить він теж буде сто три градуси. Точно так же для кута сімдесят шість градусів є йому вертикальний кут, він також буде йому рівний сімдесят шість градусів. І от саме ось ця пара, які ми, яку ми щойно з вами знайшли, це сто три і сімдесят шість градусів. Кути я їх позначила жовтим кольором, це кути внутрішні односторонні. Якщо їх додати, то вийде сто сімдесят дев'ять градусів, але не сто вісімдесят. Значить, за ознакою паралельності прямих, прямі М і Н тоді вже не будуть паралельними. Перейдемо до наступної задачі, задача під буквою В. У нас є знову ж дві прямі М і Н, і для них є січна К. Тут є кути по двадцять шість градусів. Можемо сказати, що кути їм вертикальні будуть також по двадцять шість градусів. Отже, цьому куточку двадцять шість вертикальний ось цей, а ось цьому куточку двадцять шість буде вертикальний ось цей. двадцять шість. І в нас вийшли куточки цей двадцять шість і цей двадцять шість. Жовтим кольором я показала. Це кути внутрішні різносторонні. А якщо вони у нас вийшли однаковими, то це свідчить про те, що прямі М і Н будуть паралельні за ознакою паралельності прямих. І остання задача. У нас є дві прямі М і Н, також є січна К. І тоді куточку сто п'ятдесят дев'ять є вертикальний сто п'ятдесят дев'ять градусів. І куточку сто п'ятдесят шість є також вертикальний кут сто п'ятдесят шість.
І є у нас тоді два куточка сто п'ятдесят дев'ять і сто п'ятдесят шість. Це кути внутрішні різносторонні. Якщо б вони були однаковими, тоді б тільки прямі М і Н були б паралельні. А так як у нас внутрішні різносторонні кути не однакові, тут сто п'ятдесят дев'ять, тут сто п'ятдесят шість, то тоді прямі М і Н не будуть паралельні. Наступне завдання, це вже задача більш важча. Користуючись цим малюнком, нам треба знайти градусну міру кута, який тут показаний червоним кольором. Для зручності ви можете самі нумерувати кути, які які дано за умовою, або які ви тут будете знаходити, ви можете самі нумерувати ці кути. Отже, у мене є тільки кут шістдесят сім, сто тринадцять і сто градусів. Ні про яку пару паралельних прямих не йдеться. Тому е, давайте поки скористаємося тільки цими даними шістдесят сім, сто тринадцять і сто. Що це нам дає? Е, якщо побачити, що куту шістдесят сім градусів, шістдесят сім градусів є вертикальний кут, він теж буде шістдесят сім градусів. І побачити, що сто тринадцять і шістдесят сім – це кути внутрішні, односторонні при прямих А і Б і січній С. Пара шістдесят сім плюс сто тринадцять, то це вийде сто вісімдесят градусів. А якщо сума внутрішніх односторонніх кутів дорівнює саме сто вісімдесят градусів, то за ознакою паралельності прямих тоді прямі А і Б будуть паралельні. Значить, ми довели з вами, що прямі А і Б тут паралельні. Отже, я пронумерую, напишу, що це в мене перший куточок. Я, мабуть, візьму інший колір, напишу перший куточок синім кольором, а це другий куточок. І тоді кут перший дорівнює куту другому, вони по шістдесят сім градусів, тому що вони вертикальні. А кут другий разом з кутом, ну хай тут буде третій кут, разом з кутом третім, якщо їх додати шістдесят сім і сто тринадцять, Дають сто вісімдесят градусів. А це кути внутрішні, внутрішні односторонні при прямих, при прямих А і Б і січній С. І січній С. Отже, це свідчить про, про те, що за ознакою, тобто з цього висновок, ну так ось напишу, з цього висновок, що прямі А і Б тоді будуть паралельні за ознакою паралельності прямих. За ознакою паралельності прямих. Отже, ми вже знаємо, що прямі А і Б паралельні. А раз пряма А паралельна до прямій Б, то, розглядаючи іншу оцю січну Д для них, тепер ми бачимо, що кут сто градусів і той кут, який ми шукаємо, це кути відповідні. А раз прямі А і Б паралельні, то відповідні кути однакові. Значить, той кут, який ми шукаємо, він буде теж сто градусів. Отже, я пронумерую, цей хай буде кут у мене четвертий, а цей кут буде п'ятим. Отже, тепер запишемо. А так як пряма А паралельна до прямої Б, то при січній Д, то при січній Д кут четвертий буде дорівнювати куту п'ятому, і вони обидва будуть по сто градусів. В дужках пояснимо чому, бо це ж кути відповідні. Відповідні. Це відповідні кути. За властивістю відповідних кутів, які утворені саме паралельними прямими, а ми довели, що А і Б вже паралельні, то при січній Д кут четвертий і кут п'ятий, вони будуть рівні по сто градусів, як відповідні кути. Отже, задача розв'язана, у відповіді вийшло сто градусів. І ще одна типова задача, яка схожа на попередню задачу. Це також дан такий малюнок. У нас є чотири прямі А, Б, С і Д, і є три кута. Градусна міра сімдесят, вісімдесят, сімдесят, і треба знайти четвертий оцей кут, який показаний червоним кольором. Отже, зверніть увагу, що в нас є два однакових кута по сімдесят градусів. А це кути, які утворені саме прямою С, Д і, так, Д і січною Б. Тобто Б – це для них січна. Кути, ось цей сімдесят, і йому вертикальний також буде сімдесят.
Цей сімдесят і цей сімдесят. Це вже кути, які є відповідні, відповідними кутами при прямих С і Д і січній Б. А ми з вами знаємо ознаку паралельності, що якщо відповідні кути рівні, значить прямі, в нашому випадку С і Д, будуть паралельні. Запишемо цей факт. Е, ну, знову ж пронумеруємо кути. Нехай у мене цей буде куточок перший, а це кут другий, а це кут третій. Тоді запишемо, що кут перший дорівнює куту другому, і вони по сімдесят градусів, тому що вертикальні. Вертикальні. А тоді ми бачимо, що кут другий дорівнює куту третьому. Вони ж обидва тоді виходять по сімдесят градусів. А це кути, а це кути відповідні, а це кути відповідні при прямих, при прямих С і Д і січній Б, і січній Б. З цього висновок тоді, що пряма С паралельна до прямої Д за ознакою паралельності прямих. За ознакою паралельності прямих. А вже раз ці прямі С і Д паралельні, то для цих же паралельних прямих С і Д є інша січна. Інша січна – це січна, січна А. Ось вона, січна А. А при паралельних прямих і січній у нас є теж пари, ну, наприклад, рівних кутів. Оцьому куточку вісімдесят градусів є відповідний кут, йому рівний. Він теж буде вісімдесят градусів. А цей кут, який ми шукаємо, він до кута вісімдесят градусів є суміжним. Значить, сто вісімдесят відняти вісімдесят, наш шуканий кут буде сто градусів. Допишемо це. Для цього ми далі пронумеруємо наші кути. Нехай це буде четвертий кут, цей кут хай буде п'ятий, ну а цей кут, який ми шукаємо, шостий. Отже, продовжимо. А так як, а так як пряма С паралельна до Д, то при січній, січній А кут четвертий буде дорівнювати куту п'ятому, і вони будуть по вісімдесят градусів, так як вони відповідні кути. Відповідні.
А вже кут п'ятий разом з кутом шостим, будучи кутами суміжними, вони в сумі дадуть нам сто вісімдесят градусів. Суміжні це я позначила. Значить, кут шостий я тоді знайду як сто вісімдесят відняти вісімдесят, і виходить сто градусів. Отже, кут шостий буде сто градусів. Дякую всім за увагу.